Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про охорону навколишнього середовища. До нас сьогодні завітав Тарасик. Привітаймося з ним. Добрий день! Тарасик розповідає, що сьогодні на вулиці побачив цілу купу сміття на ігровому майданчику, чого там тільки не було. Він зібрав це сміття, адже на майданчику завжди чисто, всі стежать за порядком, та й двірник прибирає. Давайте розкажемо Тарасику, що ми знаємо про сміття. Воно буває різним, природного походження та зроблене людиною. До природного сміття відносимо гілочки, кора дерев, камінці, листя, насіння декоративних дерев, квіти та суха трава. Скажіть, будь ласка, хто смітить у природі? Дерева, птахи, тварини. Сміття зроблене людиною. Фантики з-під цукерок, пластикова пляшка, чайний пакетик, паперовий пакет, пакет з-під соку, пластиковий стаканчик. Сміття зроблене людиною. Глянемо ситуацію. Діти разом з батьками гуляли в лісі. За собою залишили сміття. Чи правильно вчинили? Неправильно. Залишене в лісах сміття не тільки псує пейзаж, але завдає серйозної шкоди диким тваринам, птахам. А ще це показує нашу вихованість з вами, тому завжди прибирайте за собою і ніколи не залишайте сміття в лісі. Все може природа, може нагодувати хлібом, напоїти зі своїх джерел, здивувати своєю красою. Одного лиш не може вона захистити себе. Тому святий обов'язок охорони природи лягає на плечі тих, хто їсть хліб, п'є її воду, пишається її природою, тобто всіх нас. Бережіть природу.